Так, все, ми починаємо. Да, правильно? Доброго дня, шановні учасники, керівники, журі, оргкомітет, гості. Вітаємо всіх на урочистому закритті 12-го всеукраїнського турніру з природничих дисциплін «NATURE». Сьогодні чудовий день, який ви всі дуже чекали. Хочу сказати, ви чудові команди, чудові були підготовлені, показали свою роботу, свій інтелект. Ви всі молодці і вже всі переможці. Сьогодні на вас чекає день остаточних підсумків і нагород. Зараз з завершальним і напутніми словами викликаю керівника цього заходу Ірину Андріївну Юринець.
Шановні учасники, шановні керівники, шановні вболівальники, шановні гості, надзвичайно приємно бачити вас, що би там не було, усміхненими. Життя триває, ми пам'ятаємо, що ми живемо в моменті, і цей момент саме тут і саме зараз. Тому от на початку подаруємо один одному гарні емоції, незалежно від результату, незалежно від того, що відбувається. Просто даруйте гарні емоції. Від імені організаційного комітету дозвольте висловити Подяку кожному з вас за участь, за підтримку, за натхнення, які ви вклали в цей турнір. Ми разом з вами прожили декілька днів, наповнених відкриттями, викликами, захопленнями, радістю і почуттями. Ми бачили, як горіли ваші очі. Ми бачили, як ви спалахували, коли знаходили правильну відповідь, як народжувалися ідеї і як народжувалася мрія у кожного з вас. І це найбільша цінність нашої спільної з вами праці. Хочеться висловити окрему подяку вчителям і наставникам за віру в учнів, за ті ночі за розв'язками задач, за терпіння і за турботу. Ви приклад того, як знання і людяність можуть змінювати світ. Низький вам уклін. Величезна подяка суддям, всій технічній підтримці, бо без вашої праці цей турнір просто не відбувся би. І він би не був таким чесним, таким теплим і таким організованим, на нашу думку. І, звісно, дорогі учасники, ви вже є переможцями, адже ви знаходитеся у цій залі. Ви молодь, яка не боїться думати, не боїться досліджувати, не боїться пробувати і відстоювати свою думку. Майбутнє української науки саме у ваших руках. І ми щасливі бути свідками вашого становлення. Цей турнір завершується, але наша спільна подорож у світ знань триває. Нехай вогонь допитливості ніколи не згасає у ваших очах і у ваших серцях. Нехай кожен наступний крок буде ще впевненішим, а кожна невдача – джерелом нової сили. До нових зустрічей! Бережіть в собі жагу до знань, і світ відкриє перед вами свої найпотаємніші таємниці. А зараз ми переходимо до такого бажаного моменту, до чествування наших переможців. І як я вже казала на відкритті, ну, можливо, на цьому турнірі у вас не вийшло так, як ви би хотіли. Але у вас попереду все життя. Я вас дуже прошу, не зупиняйтеся. Будь ласка, до церемонії.
А я, да, ви оголошуєте, а я вручаю.
Отже, запрошується нагороджується команда «Біолог» Коцюбинський ліцей номер 2 Коцюбинської селищної ради Бучанського району Київської області за зайняте четверте місце. Виходьте.
Так. Капітан команди. Будь ласка, дякуємо і вітаємо. Вон телефон. Так. Нагороджується.
Керівники, будь ласка, запрошую.
Будь ласка, будь ласка, на сцену. Нагороджується. Сюди ставайте поруч з командою. Нагороджується капітан команди «Біолог», учениця Коцюбинського ліцею номер 2 Коцюбинської селищної ради Бучанського району Київської області Батюк Каріна Романівна. Будь ласка. Нагороджується Єфіменков Євген Віталійович, представник команди «Біолог», учасник фінального етапу 12-го всеукраїнського турніру з природничих дисциплін. Калінін Даніл Сергійович, представник команди «Біолог», учень Коцюбинського ліцею номер 2. Шинкарук Ольга Ігорівна, представник команди «Біолог», учениця Коцюбинського ліцею номер 2. Вітаю. Єрмаченко Даніл Володимирович, представник команди «Біолог». Вітаю. Незруба Анастасія Миколаївна, учениця Коцюбинського ліцею номер 2, представник команди «Біолог». І особлива подяка надається Ципленко Тетяні Миколаївні, вчительці фізики Коцюбинського ліцею номер 2 Коцюбинської селищної ради Бучанського району Київської області. Дякуємо за дітей. І подяка Дренській Тетяні Анатоліївні, вчительці біології та хімії Коцюбинського ліцею номер 2 за підготовку команди, за харизму дітей, за те, що ви тут. Дякую, дякую. Наступний. Ну, все.
Все, давайте, хай. Нагороджується команда ХНА.
Нагороджується команда ХНА. Будь ласка, запрошуємо на сцену.
І запрошуємо на сцену, так. Читайте ви кого там.
Угу. Добре. Нагороджується, виходьте, команда, нагороджується Грінченко Максим Вікторович, представник команди ХНА, учень наукового ліцею комунального закладу вищої освіти Хортицька національна навчально-реабілітаційна академія Запорізької обласної ради. Учасник фінального етапу 12-го всеукраїнського турніру з природничих дисциплін «Nature». Будь ласка.
Так, Грінченко Максим, вітаю.
Нагороджується Павлюк Кирил Сергійович, представник команди ХНА.
Вітаю. Кирил, ми з тобою.
Нагороджується Августінене Яніна Романтасівна.
Такий
Будь ласка.
Вітаю.
Нагороджується Федько Нікіфор Олегович. Нагороджується Казанікова Мілана Олександрівна. Нагороджується Перепелиця Аріна Олександрівна.
Вітаю.
І подяка надається Скларенко Анастасії Вікторівні, керівнику, будь ласка, заступниці директора з навчальної роботи наукового ліцею комунального закладу вищої освіти Хортицька національна навчальна реабілітаційна академія Запорізької обласної ради. Будь ласка.
Вітаємо.
Вітаємо. І надається подяка Туманян Тетяні Сергіївні, заступниці директора з навчальної роботи наукового ліцею комунального закладу вищої освіти Хортицька національна навчальна реабілітаційна академія Запорізької обласної ради. Вітаємо.
Вітаю. Дякуємо вам. Так, дякуємо вам, дорогі представники команди на чолі з Тетяною Сергіївною, за вашу незрадливість, да, за те, що ви не зраджуєте нашим турнірам, нашим конкурсам, за активність, за небайдужість. Дякуємо.
Да.
Дай вам Боже здоров'я і миру.
Приїдемо ще.
Приїжджайте. Дякую. Ви отуди трошечки одійдіть. Так, тепер оці. Що це? Оце давайте.
Хорошо.
Фрімінц.
Фрімінц. Угу. Отже, шановні учасники, дипломом нагороджується команда Free Minds.
А що ви?
Прошу, будь ласка, виходьте на сцену.
Отже, дипломом нагороджується Івчик Єва Олександрівна, капітан команди «Фрімінс», учениця наукового ліцею комунального закладу вищої освіти Хортицька національна навчально-реабілітаційна академія Запорізької обласної ради, учениця фінального етапу 12-го всеукраїнського турніру з природничих дисциплін «Nature». Прошу. Також з команди нагороджується дипломом Буряк Валерія Вікторівна, представник цієї ж команди. Будь ласка.
Вітаємо, дякуємо, що з нами.
Також нагороджується дипломом Шкорободько Антон Павлович, представник цієї команди. Дипломом нагороджується Літовченко Вероніка Максимівна. Дипломом нагороджується Щербак Олександр Леонідович. Дипломом нагороджується Ковальова Марія Сергіївна. Прошу. І загальне фото.
Шановні керівники, Тетяна Сергіївна, проходьте, будь ласка, проходьте, будь ласка, фото з командою.
Керівники, да, будь ласка, і загальне фото. Аплодуємо, підтримуємо. Молодці. І запрошую для нагородження учасників команди «Уальчики». Прошу. Дипломом нагороджується Чепурко Аліса, капітан команди «Уальчики», учениця комунального закладу освіти Українсько-американський ліцей Дніпровської міської ради, учениця фінального етапу 12-го всеукраїнського турніру з природничих дисциплін «Nature». Прошу. Вітаємо. Дипломом нагороджується Науменко Марина, представник команди «Уальчики». Дипломом нагороджується Моїсієнко Єлізавета, представник команди. Дипломом нагороджується Козаченко Анастасія, прошу. Дипломом нагороджується Петліцька Кіра. Дипломом нагороджується Дзюба Поліна. І подяка надається Чабан Віті Григорівні, вчительці фізики комунального закладу Українсько-американський ліцей Дніпровської міської ради за високий професіоналізм, підготовку до фіналу 12-го всеукраїнського турніру з природничих дисциплін «Nature». Будь ласка, прошу. І подяка надається панові Тетяні Михайлівні, вчительці біології, комунальний заклад Українсько-американський ліцей Дніпровської міської ради за високий професіоналізм, підготовку до фіналу 12-го всеукраїнського турніру з природничих дисциплін «Nature». Прошу, будь ласка, вітаємо учасників і загальне фото.
Що ви з нами тепер, я дуже сподіваюся, і до наступних зустрічей. Так.
Шановні учасники, а зараз запрошуємо до нагородження команду, учасників всієї команди КОН-ТІКІ. Прошу, будь ласка, на сцену, виходьте. І керівники теж запрошуємо. Отже, дипломом нагороджується Сурай Аліна, третє місце, капітан команди КОН-ТІКІ, учасниця Конотопського ліцею номер 10 Конотопської міської ради Сумської області. Будь ласка, прошу.
Вітаємо, вітаємо.
Також представники цієї команди дипломом нагороджується Любенська Дарина. Дипломом нагороджується Алмазов Богдан. Дипломом нагороджується Литвинова Поліна. Дипломом нагороджується Дубровська Анна. Дипломом нагороджується Кушнарьов Владислав. І подяка надається Коломієць Юлії Борисівні, вчительці математики Конотопського ліцею номер 10 Конотопської міської ради Сумської області за високий професіоналізм, підготовку до фіналу 12-го всеукраїнського турніру з природничих дисциплін «NATURE». Прошу.
Вітаємо, дякуємо за дітей, за харизму.
І подяка надається Заїці Олегу Славовичу, вчителю географії Конотопського ліцею номер 10 Конотопської міської ради Сумської області, також за підготовку в турнірі з природничих дисциплін «NATURE».
Дякуємо дуже за підготовку дітей, за те, що не зраджуєте, за те, що поспіль уже більше 10 років, да, ви з нами. Дуже сподіваємося на подальшу співпрацю. Дякуємо вам.
Пані Ірина, хочу сказати, що і вам, і Володимиру Федоровичу подяка за чуйне ставлення до керівників. Дякую.
Дякую. Дякуємо. Дякую.
Вітаємо всіх. Отже, далі на нагородження запрошуються представники команди Fungi Amici. Ну, якщо правильно сказала, вибачте. Запрошую учасників і керівника.
Дружні гриби, да?
Так. Отже, дипломом нагороджується, дипломом за друге місце нагороджується Полончук Іван Васильович, представник команди Fungi Amici, учень відокремленого підрозділу Науковий ліцей Державного університету Житомирська політехніка. Будь ласка, прошу.
Вітаємо.
Вітаємо.
Це друге місце.
За друге місце. Також представник команди нагороджується дипломом Зелінський Маркіян Русланович. Прошу.
Дипломом нагороджується представник цієї ж команди Остапенко Артем Сергійович. Прошу. Дипломом нагороджується Хамдош Іскандер Напханович. Будь ласка, прошу. Вітаємо. Дипломом нагороджується Легенчук Роман Васильович, представник цієї ж команди. Дипломом нагороджується Дець Владислав Володимирович. Будь ласка. Вітаємо. І подяка надається Зенюк Наталії Миколаївні, вчительці біології та хімії відокремленого підрозділу «Науковий ліцей Державного університету Житомирська політехніка», а також Циганенку Дзюбенку Іллі Юрійовичу, вчителю біології відокремленого підрозділу «Науковий ліцей», доценту кафедри наук про землю, керівник Центру наукового розвитку учнів та моделі ЕКО-ЙОС Державного університету Житомирська політехніка. Прошу, вітаю, будь ласка, загальне фото.
За вами майбутнє.
Это вот это последнее. Угу. Это им. Это кому? А, передаст Ирина Андреевна.
После только всіх і керівників.
Угу. Угу.
Про вимпел потом, да.
Отже, продовжуємо наше нагородження. І, шановні учасники, викликаємо учасників команди «Синергія» і також керівників. Нагороджується за перше місце дипломом нагороджується В'язовська Ксенія Миколаївна, капітан команди «Синергія», учениця ліцею номер 26 Шевченківській Полтавської міської ради. Будь ласка, прошу. З цієї ж команди нагороджується дипломом Харченко Тамара Сергіївна. Дипломом нагороджується Дмитренко Таїсія Ігорівна.
Вітаємо.
Дипломом нагороджується Король Єлізавета Павлівна. Дипломом нагороджується Плохань Вероніка Володимирівна. Дипломом нагороджується Шиян Олександра Олексіївна. Вітаємо. І також подяка надається Юшко Людмилі Володимирівні, вчительці ліцею номер 26 Шевченківської Полтавської міської ради за підготовку в фіналі 12-го всеукраїнського турніру з природничих дисциплін «Nature». Вітаємо. Також подяка надається Крижановській Наталії Миколаївні, вчительці біології ліцею номер 26 Шевченківської Полтавської міської ради. Будь ласка, передаємо. І подяка надається Булизі Ірині Сергіївні, вчительці хімії ліцею номер 26 Шевченківської Полтавської міської ради. Будь ласка.
І момент. Вручається вимпел переможцям.
Так, святковий момент. Цей турнір передбачає отакі вимпіли. Да, можливо, це вже не в тренді, як тепер кажуть, але це так престижно. Тому вітаємо команду і урочисто вручаємо вимпел переможця.
Молодці! Шановні учасники, всім дякуємо за участь. Будемо тепер завершувати наш захід. Вітаємо всіх ще раз переможців, вітаємо всіх, хто просто приймав участь, і до нових зустрічей. Будемо знову бачити вас в очному форматі. Угу. Отже, візитівки. <laughs> Да, ще один момент. Запрошую команду, яка нагороджується дипломом за зайняте третє місце. Команда «Синергія». Прошу.
Синергія.
«Синергія», бачите. Запрошую команду «Fungi Amici», яка нагороджується дипломом за зайняте третє місце. Прошу, будь ласка. Запрошую команду «Уальчики», яка нагороджується дипломом за зайняте друге місце. Прошу. Запрошую команду «Фрімінс», яка нагороджується дипломом за зайняте друге місце. Запрошую команду «Хна», яка нагороджується дипломом за зайняте перше місце.
І це ж місце ділить з ними команда КОН-ТІКІ. Перше місце, будь ласка, ваш диплом. Вітаємо всіх учасників, всі переможці. Дякуємо. Да, будь ласка, організуйтесь для загальної фотографії. Да, будь ласка, підніміться на сцену, частково на сцену хтось і частково хтось біля сцени, і тоді зможемо зробити гарне фото. І всі учасники залу, будь ласка, також керівники, запрошуємо для загального гарного фото. Піднімайтесь на сцену, будь ласка.